Кожну хвилину медики борються за життя військових. Саме вони знають, якою ціною наші хлопці виборюють свободу та незалежність для нашої країни. Бойові медики, військові лікарі та фельдшери оперують в екстремальних умовах за декілька кілометрів від передової. В кожному підрозділі є бойові медики, старші бойові медики, також медичні пункти батальйонів, які безпосередньо виїжджають на нуль, забирають своїх поранених. Дві хвилини, і ми виїжджаємо. На позиціях є бойовий медик, він надає допомогу, накладає турнікет і саме основна його задача. Турнікет бандаж. Ми під'їжджаємо, забираємо і по дорозі ми стабілізуємо капельниці, уколи і веземо в стаб-пункт. І вже моїми силами та засобами здійснюється і подальша евакуація на лікарсько сестринські бригади військово-медичних госпіталів. В стабілізаційному пункті працюють медики з різних сфер анестезіологи, медсестри, реаніматологи. Але бувають і такі випадки, коли медика просто немає поруч. Ми виїжджаємо навіть на позиції, учим хлопців, правильно накладати турнікети, першу допомогу. І від цього залежить принцип життя кожного воїна. Це Саме основна робота. Те, що ми тут робимо, це зрозуміло, тут вже більше речемна допомога да, лікарняна. А там на місці, якщо турнікет правильно наложений, то втрати немає, і хворий це, так, проценту на 50-60%, Це що у нього більше шанси вижити. Робота медиків не тільки фізично важка, а ще й емоційно виснажлива. Але коли мова йде про чиєсь життя, емоції просто вимикаються, а руки працюють на автопілоті. Коли поступає команда евакуація, не думаєш про моральний свій стан, думаєш, тільки би не запізнитися, тільки би встигнути. І не думаєш, і не слухаєш обстріли. Летимо, прилітаємо, не чуємо нічого, робимо свою роботу.